Вибуху, вибухів у Донецьку та ситуації навколо Дебальцевого я до слова запрошую заступника керівника інформаційно-аналітичного центру пана Володимира Полового. Прошу.
Доброго дня. Отже, останні новини зони проведення антитерористичної операції наступні. У місті Вуглегірськ Донецької області триває бій. Російсько-терористичні війська постійно атакують і обстрілюють опорні пункти та блокпости сил антитерористичної операції. Для припинення ведення вогню ворожою артилерією Збройні сили України ведуть контрбатарейну боротьбу. Сили противника постійно маневрують, що ускладнює їхнє знешкодження. Місто Дебальцеве перебуває під контролем Збройних сил України, проте регулярно обстрілюється незаконними збройними формуваннями. Інформація про знищення двох українських блокпостів в районі населеного пункту Луганське неподалік Дебальцевого та загибель великої кількості українських військовослужбовців не відповідає дійсності і не підтверджується. Командування просить з розумінням поставитися до обмеження подачі інформації про ситуацію в районі Вуглегірська. Це було зроблено, щоб не наражати на небезпеку життя наших воїнів. Сьогодні у Донецьку сталася серія вибухів, внаслідок яких є постраждалі серед мирних мешканців. Мова йде про загиблих та десятки поранених. Інформація про постраждалих та саму подію уточнюється. Насамперед дозвольте висловити наші співчуття сім'ям та родинам загиблих та постраждалих. Нагадаємо, що учора, за повідомленнями самих бойовиків, вони затримали у Донецьку групу з трьох росіян, які здійснювали обстріли міста з пересувної мінометної установки. Українська артилерія ніколи не вела і не веде вогонь по житлових районах міста. Українська армія сьогодні не вела активних бойових дій в районі Донецька. Цілями для наших військових є виключно бойовики та їх позиції поза межами, поза межами населених пунктів і районів. За попередніми оцінками, сьогоднішню атаку можна розцінити як провокативний акт, спрямований на зрив процесу мирного врегулювання та чергової зустрічі у форматі тристоронньої контактної групи. Дякую.
Дякую, пане Володимире. Колеги, нагадую, що наступний брифінг щодо ситуації в зоні АТО відбудеться завтра о дванадцять тридцять. Інформацію будемо, почуємо від речника антитерористичної операції полковника Андрія Лисенка. Дякую.